Добрий день, діти! Сьогодні ви послухаєте казочку про веселий язичок і разом з ним виконаєте вправи для язичка. Для цього вам потрібно зручно сісти перед дзеркалом, для того, щоб вам добре було видно свій ротик. В будиночку ротику жив був язичок. І у вас, діти, у кожного є будиночок ротик і свій власний язичок. Одного разу прокинувся язичок у своєму будиночку, подивився навкруги і побачив зубки і губки. Посміхнувся язичок, у нього був дуже гарний настрій. Язичок відкрив віконце у своєму будиночку. І ви зараз, дітки, відкрийте віконця у своїх будиночках-ротиках. І тримайте відкрите віконце під рахунок до п'яти. Давайте разом почнемо. Приготувалися. Один, два, три, чотири, п'ять. Тепер можете закрити віконце. Язичок вранці дуже зголоднів, і він пригадав, що у нього є млинці. Він пішов на кухню, взяв млинець і став його їсти. А ми з вами зараз зробимо вправу, яка так і називається млинець. Покладіть широкий язичок на нижню губку і утримайте язичок в такому положенні під рахунок до п'яти. Давайте зараз разом почнемо. Приготувалися, відкрили ротик, поклали язичок на нижню губку і виконуємо вправу. Один, два, три, чотири, п'ять. Стоп! Молодці! Можете заховати язичок у ротик. А ще язичок на млинець намазував солодке малинове варення. Воно було дуже смачне. Таке смачне, що язичок облизав свої губки, і верхню губку, і нижню губку. А зараз і ви, дітки, виконайте вправу смачне варення. Оближіть язичком спочатку верхню губку, а потім нижню. Виконуємо цю вправу під рахунок до п'яти.
Почали. Один, два, три, чотири, п'ять. Стоп! Ховайте язичок у будиночок ротик. Після солодкого варення язичку дуже захотілося пить. Він взяв чашку із чаєм і попив із неї. А ми з вами зараз виконаємо вправу, яка так і називається чашечка. Для цього вам треба відкрити свої ротики, будиночки, витягнути широкий язичок і підняти його угору, ніби закриваючи верхню губку. Це і буде чашечка. Виконуємо підрахунок до п'яти. Приготувалися. Почали. Один, два, три, чотири, п'ять. Після того, як язичок поїв, він захотів зашити вдома всі дірочки, які є у нього в речах. Він взяв голку, вдягнув в неї нитку і став працювати. А ми з вами зараз виконаємо вправу голочка. Для цього вам потрібно, діти, витягнути язичок із ротика уперед і робити його гостреньким. Давайте почнемо разом. Приготувалися і підрахунок до п'яти виконуємо. Почали. Один, два, три, чотири, п'ять. Стоп! Ховайте язичок у ротик. Свою лопатку для ігор в піску і пішов на вулицю. А ми з вами зараз виконаємо вправу лопатка. Для цього вам потрібно відкрити ротик, витягнути язичок широкий і утримувати його так підрахунок до п'яти. Приготувалися, почали. Один, два, три, чотири, п'ять. Стоп! Ховаємо язичок. На вулиці язичок підійшов до парканчика біля свого двору. А ми з вами, діти, зараз виконаємо вправу парканчик. Для цього вам треба відкрити ротик, губи ніби посміхаються, а верхні зуби розташовані на невеликій відстані від нижніх зубів. Давайте приготуємося і виконаємо цю вправу підрахунок до п'яти. Приготувалися? Почали. Один, два, три, чотири, п'ять. Стоп! Біля парканчику язичок зустрівся із кицькою, яка вигнула спинку. А ми з вами зараз, діти, виконаємо вправу, яка називається «Кішка сердиться». Для цього вам потрібно відкрити ротик, язичок кінчиком зачепити за нижні зубки і трохи язичок просунути уперед, щоб було схоже на вигнуту спинку. Приготувалися.
Почали. Один, два, три, чотири, п'ять. Стоп! Ховаємо язичок у ротик. Рядом біля котика знаходився індичок, який уважно дивився на язичок і на котика. А ми з вами зараз виконаємо вправу індичок. Для цього вам потрібно язичком плескати по верхній губці. Починаємо підрахунок до п'яти. Приготувалися. Один, два, три, чотири, п'ять. Стоп! Ховайте язичок у ротик. А потім язичок зустрівся із своїми друзями. Вони разом пішли на гойдалку. А ми з вами зараз виконаємо вправу гойдалка. Для цього вам потрібно відкрити ротик і піднімати кінчик язика спочатку угору за верхні зуби, а потім опускати униз за нижні зубки. І так чергувати рухи то угору, то униз. Підрахунок до п'яти починаємо. Приготувалися. Почали. Один, два, три, чотири, п'ять. Стоп! Ховаємо язичок у ротик. Язичок подивився на годинник і зрозумів, що йому вже час повертатися додому в ротик. Він попрощався із друзями і пішов додому. А ми з вами виконаємо вправу, яка називається годинник. Для цього вам потрібно витягнути кінчик язика із ротика і торкатися ним то один куточок ротика, то інший. Давайте приготуємося і виконаємо вправу підрахунок до п'яти. Приготувалися. Почали. Один, два, три, чотири, п'ять. Стоп! Ховайте язичок у ротик. Язичок прощається з вами, діти, до наступних зустрічей. А ви, дітки, кожного дня виконуйте ті цікаві вправи, які вам показав і про які розповів язичок. До побачення!